Сідаємо зручно, відчуйте своє тіло, зробіть глибокий вдих, видих. І починаємо рухати головою нахили в сторону, вправо, вліво. Поступово пробуджуємо наш хребет. Робимо півколо головою вперед і в сторону маківка. Вперед і в сторону. Ще вперед, в сторону. Продовжуйте глибоко дихати. І розкрутилися знову вертикальне положення. Піднімаємо руки через сторони і видих, опускаємо вниз. Ще глибокий вдих нагору і видих вниз. Вдих нагору і видих вниз. З'єднуємо за спиною пальцевий замок, розкриваємо грудний відділ, робимо глибокий вдих і видих. З'єднуємо замок перед собою, округляємо грудний відділ, тягнемося руками в протилежну сторону від корпусу. Знову замок за спиною, вдих. Замок перед собою, видих, округляємо спину. І знову вдих, відводимо руки в сторони, за великими пальцями назад. І видих, ставимо долонь в килимок, ідемо в боковий нахил, залишаємо таз на килимку, дві сідниці на килимку. Знову вдих. І змінюємо напрямок руху, нахил в іншу сторону, видих. Ще вдих. І нахил, видих. Вдих. І видих. Добре. Відчуйте зараз бокову поверхню вашого тіла, приємне витяжіння за рукою. Залишаємо долонь з однієї сторони на килимку, відводимо руку назад, робимо вдих і з видихом округляємо спину, тягнемося рукою вперед в діагональ. Вдих, прогин, видих круглою спиною назад, тягнемо точку між лопатками. Вдих, видих за рукою. Перевірте ваші руки рівні в ліктях. Знову вдих. І поміняємо напрямок в іншу сторону. Видих. Вдих, прогин за рукою назад. І за рукою тягнемось вперед, а спиною в протилежну сторону. Відчуйте витяжіння передньої поверхні тіла в грудному відділі і позаду.
Повертаємося в центр, коло плечима назад, вдих і видих, вдих і видих. Відчуйте, як починає рухатися шия, лопатки, коло плечима вперед і по черзі назад. Одне інше. Вільно рухаємо плечима вперед по черзі, одне і інше. Округляємо спину, перехоплюючи себе за гомілки руками і змінимо положення. Ставимо долоні під плечі, коліна на ширині тазу. Відводимо плечі назад від щелеп та від вух, шия довга. Розгинаючись, робимо вдих і круглою спиною тягнемося нагору, видих. Вдих, прогин. І видих, округляючи поперек. Вдих. Слідкуйте по вашим відчуттям, де вам хочеться посилити ваш рух, пришвидшити, де навпаки заповільнити або зменшити амплітуду. Заводимо одну ніжку зверху за іншу, коліна на килимку, починаємо рухати тазом вперед і назад. Гомілки залишаємо на килимку, залишаючи таз над колінами, приєднуємо попередній рух, додаємо розгинання і згинання хребта, вдих. Розгинаємося, видих, кругла спина. Вдих, таз також рухається, куприк кругла спина, направляємо вниз, з прогином направляємо нагору, вдих, таз вниз, видих. Добре, спираємося на пальці ніг і спробуємо підняти таз, розгинаючи коліна, наскільки виходить, наскільки поки йде. Піднімаємося в гірку, але одна ніжка навхрест на іншу. Так, і ще таз нагору, розгинаємось, опускаємо коліна обережно на килимок. Добре. Сідаємо тазом на стопи, розслабте спину. Зробіть глибокий вдих, вільний видих. Змінимо положення. Інша ніжка попереду і так само рухаємо таз вперед, таз назад.
Працюємо над рухливістю кульшових суглобів. Залишаємо таз над колінами, робимо вдих, розгинаючись в хребті по всій довжині від тазу до маківки. Видих, округляємо спину, вдих, видих, кругла спина. Розгинайтеся повільно, витягуючись вперед за головою, шия довга, не вкорочуємо рух, а подовжуємо. Добре, пальці ніг ставимо в килимок, готуємося розігнути ніжки, поки як йде перший рух, досліджуємо по відчуттям і продовжуючи, відчувайте, наскільки комфортно зараз вам. Спробуйте трошки більше спиратися на стопи, відштовхнутися долонями від килимка. Добре. Повертаємо коліно на ширину тазу, вирівнюємо ніжки в колінах, піднімаємо таз нагору, виходимо в гірку і поступово розгинаємо кожну ніжку в коліні, відштовхуючись руками від килимка, наближаємо живіт до стегна. Спирайтесь в п'ятку, кожен раз опора більше в рівну ногу. Добре, опускаємо коліно на килимок, округліть спину і плавно хвилею переходимо за маківкою нагору, тримайте сідниці сильні, тримаємо міцно таз, сильні стегна, ногами відштовхуйтесь від килимка, підгортаємо таз на себе і сідаємо знову на килимок, таз на п'ятках, підгортаємо таз на себе, стискаємо сідниці знову, розкрутилися, шия довга за маківкою нагору, підборіддя до грудей, округляємо спину і знов сідаємо тазом на стопи. І ще вперед. Відчуваєте зону попереку, якщо є дискомфорт, піднімайте таз трохи вище, не опускаємо до килимка.
Видих круглою спиною, сідаємо на стопи, розслабляємо спину. Добре, розкрутіться нагору, приймаємо положення сидячи, коло плечима назад, скидаючи напругу. Піднімаємо руки через сторону, з'єднуємо в замочок, потягніться за руками. І видих, опускаємо руки знову вниз. Переносимо опору на стопи, розкриваючи стегна назовні. Переносимо опору з правої на ліву ногу, з лівої на праву. Піднімаємо таз настільки, наскільки вам комфортно по відчуттям задньої поверхні стегна. Просто стікайте вниз за головою, розслабте руки, лопатки, шию, плечі, спину. Впевнено стоїмо на стопах, відчуйте приємне відчуття опори в ногах. Розкручуємося трішки нагору за круглою спиною і знов стікаємо вниз. Розслабтесь, знову розкручуємося нагору і опускаємо повністю корпус вниз, дозволяючись просто по власним відчуттям, власною вагою витягнути хребет. Крокуємо вперед знов руками в положення планки, упор на руки, таз нагору гірка. Опускаємо коліна на килимок, сідаємо на стопи, коло плечима назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Залишаючись в положенні сидячи з вертикально рівною спиною, відводимо одну руку паралельно підлозі. Йдемо в скрутку, дихаємо вільно, шия довга. Приводимо руку знов до центру і змінимо положення. Ви можете відштовхнутися іншою рукою від стегна. Вдих і видих, повертаємось. Добре, коло плечима назад. Вдих і глибокий видих. Супер, відчуйте енергію в тілі. Я вам бажаю гарного дня і гарного настрою сьогодні.